Всім привіт, народ, з вами Ромік Райд. І сьогодні я хочу зняти вже це відео. Якби 2 місяці не було відео, ви розумієте це? І ви вже пишете, де відео Ромік, де відео Ромік. Ромік вже пропав, короче то. Ну сьогодні я зроблю для вас обзор, короче то, на хейтерське відео. Ну, вообще, воно і не вважається як хейтерське, типа, я не знаю, для чого воно було создане, але зробимо обзор. Ну, я думаю, що ви поставите свій величезний лайк і все буде чудово. Короче, то почнемо з нашого відео. Ну, вообще не забувайте, що там є ссылочки на мої тележки, короче, на групу, на блоги, тож підписуйтесь. Короче, то почнімо з самого відео.
Усі герої цього шоу вигадані, голоси підроблені погано. За нецензурну лексику не рекомендовано для перегляду.
Капець, це вже частина 7. Скільки частин я бачив, це, чесно, відео мене вже не удивляє. Тим, що буде далі, це вообще просто. Я не хочу коментувати таке. А, це типа колаба, нічого собі. Або ж колаб Анджерка і Ель Мундо. Інтересні, конечно, у вас ніки, ё-моё. <laughs> Приємного перегляду. Тут вступ дуже великий.
Сьогодні буде історія про моє бухання і я. І ця історія гуляння, тож ставте лайк. Хочу, щоб ви набрали на цьому відео 15 шишок. Тож почнемо.
Осуждаю. Интро. А, ну если вы хотите интро, хорошо, давайте з интро. Интро.
20 елок хейтерам в жопу.
Я пам'ятаю, як я поїхав перший раз в санаторій під мені сподобалась дуже одна дівчина.
Осуждаю. Осуждаю.
Сука, мені дуже сподобалося хлопці. І так думаю, ну, надо
Осуждаю, я хлопців не люблю. Осуждаю таке действия. Осуждаю.
попробувати. Здоровецький стоячок. Я поначалу думав, що мені, як мені показати і признатися, так і далі.
Ай.
Я взяв, наложив всередину, що 20 ялинок і
Осуждаю за таке, осуждаю за таке. Ніколи такою херньою не маявся і маятись не буду.
20 Ты действовал да?
Да, конечно.
там.
Ну, бач, подтверждение тупо вообще.
Кажу, подивися, це тобі. Хлопці такі, о, вау, красиво, типа. І все, і да, получилось. Ми почали встречатися вже на следующий день. Були чпоки, чпоки, не
Роміка відтарабанили, і він жив як щасливий гомік. На цьому кінець відео. Слава Богу. На великий на жаль, це не кінець.
Я і не. Всім привіт, народ, з вами Гемер, і сьогодні нова історія про те, як у мене була жабка. І уж і люблю був перший.
Жабка. Жабка і уж, нічого собі. Вообще. Жабка і уж. <laughs> Офігенно, прикол. Осуждаю, от за такі действия я осуждаю. Осуждаю Кацапію, вообще осуждаю Кацапію. От кожен день оці шахеди, шлюхеди, короче, ну вони кумарять. Якщо ця людина робила з, ну, ви самі поняли, що, тому що отаке действие я осуждаю вообще просто. Ну, от тут вже мінус бал в цьому відео, короче, даже мінус 3 сразу з 10, от мінус 3 просто бала за таке я просто осуждаю. Тобто воно мені вже не подобається, тому що, ну, це ворог, це просто, короче, вообще. Притом якось так, знаєте, чесно, блін, я вам просто так виставлю, от Макаров прийняв естафету, фу, осуждаю. Якщо в Макарові є люди, які топлять за таких людей, осуждаю.
Короче, то, як історія почалась? Якось я попав все-таки їбаторій, получилось так.
Угу.
Получається, там теж такі здоровенські їбаторії, все в одному.
Офігенно.
То вже там ми дивилися повно, просто на телеку. Коротше, то було інтересно.
Конечно, да. Кожен день на 24 години.
І пам'ятаю, що ми якби пішли в магазин, я купив кукурудзяні палички, і мені всі придумали кличку Кукан.
Кукан.
Да, їба. Коротше, там веселі клуби, там медлячуш, там такі далі. І там була така дівчина, ну їй було, ну, 8 год, вони пішли, коротше, то за клуб.
Осуждаю, осуждаю.
І вона мені так нравиться. Я пішов за ним, <laughs> і виходить, я до неї приставав. Ну, я ж по факту такий це, кажу, а пошли по вона каже, щас,
Да, було діло, було діло. Було діло якось, так. Було таке діло. Ну і то, не писав, я просто типу хотів її пригласити на цей, на мідляк. Ну, блін, я був дитина, що ви хочете. Ну, мені ж хотілося з кимось потанцювати, ну це ж авторитетна тема.
щас, типа, щас прийдемо. Вона знову мене отшивала, типа, їба.
Да, було таке.
Кажу, давайте так, якщо
Тупо, ну, в мене просто привичка там на плямкать, короче, ну, воно просто коли от ти записуєш відео на 10 минут там, или на 5, короче, і от воно пересихає в горлі, короче, я з собою воду не брав, от просто, і, ну, воно виходить отак от.
хочете, щоб я от вас отстав, нічого не сказав, їба. Вона мене пососала.
Осуждаю.
Для мене це було щось таке неймовірне, прямо ого.
Вау, у, победа, да. <laughs>
Отакі от історії. Кстати, там, де мене побили,
Це победа для цього, для создателя цього тупого відео.
Подписуйтесь на канал, з вами Ромік Райд. Сосите хуй.
Ну да, согласен. Согласен.
Всім привіт, народ, з вами Зрадник Райд. І сьогодні я хочу розповісти вам,
Осуждаю. Що зразу зрадник? Ви що? Ой, люди добрі, де ви беретеся на цьому світі? Я вообще в шоці просто. Осуджую таке відео.
чи можна сосати і думаю, і чи можна пробачити зраду.
Чи можна пробати?
Але перед началом відео
Але чесно, автор вообще не поняв смисл цього, як вам сказати, слова, короче. Ну, то есть, в моєму слові зрада це коли от дівчина зраджувала з іншим чоловіком, то есть, наприклад, то есть, хоча в неї є чоловік, то есть, а якщо чоловік, ну, то есть, зраджував з іншою дівчиною, короче, нахер я вам об'ясняю це? Давайте далі.
поставте на сос і сас.
Крепатура.
Всім
Ладно.
блядь, нахуй, нахуй, нахуй. Пару своїх чи можна зрати раду там.
Блін, ладно. Словив. Можна.
Там. Там, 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 там. Як ви знаєте, зараз пацанів є така тема, що вони хочуть мене, вони всі хочуть засунути свого питона. Там, Ромік. Це непогана тема.
Осуджую таке.
Що я ще можу сказати?
Фух.
У мене теж були такі молоді, такі, теж так встрічався, типу, і якби, получається, встрічалися, встрічалися, встрічалися.
Капець.
І часто, коли ми розставалися, проходило там 2-3 місяці, я прощав чоловіка і не раз, і одне й те саме було, що він кидав мене.
І десь я там іще, да? <laughs> Нормально. Прикол, конечно.
Тобто, типа, то есть дівчину я.
<laughs> Да. Ладно, чесно, чесно признаюсь, з монтажом все зашибись. З монтажом все более-менее нормально, но більше осудження за, чесно, більше всього того, що це добавили кацапів сюди. То есть, то, що тут, от, чесно, дофіга 18+, то, що от людина навіть не думає, то есть, закидуючи це відео в групу, це бачать маленькі діти, то есть це відео не буде для малих дітей, то есть, типа, чимось таким, знаєте, блін, вау, прям. Короче, ладно, що я вам об'ясняю. Це, походу, кінець, да?
Короче, здорово всім, народ, з вами Петр і.
Осуждаю. Блядь, і це сьома частина, тобто оцім автор хотів мене удивити. Ну, чесно, моє мнение о тому, що от саме відео, воно вроді би і смішне, і класне, але чесно, от більшість всього це то, що додав він, виходить, оце зетку, фігетку, короче, це за таке осуджую, то есть, типа, так сказать, І що можна ще сказати? Ну, ставте лайкос, підписуйтесь на канал. Я уверен, що цей чорт просто зробить продовження, може і на це відео, або на якесь друге, і буде 8, 9, 10, короче, на цю, короче, парашу. Ну і вообще, я думаю, що ставте лайкос, тому що відео вже давно на каналі не було, та й вообще, короче, буде все чітко. Ставте лайкос, підписуйтесь на канал, з вами Ромік Райд, і всім пока-пока.